Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 295. Її створив нідерландський шахіст та шаховий композитор Генрі Венінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас туровий ендшпіль, білих на пішака більше. Але чорні загрожують поставити туру за прохідним пішаком. Розглянемо варіант король h2. Звичайно, хід тура d5. Білі захищають пішака, король c2. Чорні загрожують піти і поступово виграти білого пішака. Король g3. Тут важливий хід тура d4. Відрізати білого короля. Король f3, король d атакувати туру, звичайно, хід король d3, щоб білий король не міг походити на поле e3. І білі тут не можуть досягнути прогресу. Тура має захищати пішака, король вперед не походить. Наприклад, очікувальний хід тура b7, король d2. Чорний король грає на d2, на d3, це нічия. Повертаємося на початок. Правильний перший хід d7. Пішак вже йде у ферзі. Загроза d8 ферзь, звичайно, тура стає за прохідним пішаком. Король g2. Білі покращують короля, король d на e4. Але чорний король встигає. Король f3, король d3, король f4, король d4. Зараз хід білих, подумайте. Схожу позицію ми вже розглядали. Там чорна тура стояла на d4, королі на d3 і на f3, і то була нічия. Зараз всі фігури розташовані на одну лінію ближче до пішака, і білі можуть виграти. Наприклад, за білих неправильно грати тура b7. Звичайно, хід король c5. Далі король c6 і буде нічия. Правильний хід тура c7. Не пускаємо короля на c5. І білі створили загрозу. Тура c1 і далі тура d1 з лінійним ударом. Наприклад, тура d6, тура c1. Тура d1 і білі тут виграють. Або розмін тур і білі проведуть ферзя, або чорні б'ють пішака, тура d1, виграш тури. Білим потрібно досягнути цієї позиції. Якщо буде черга ходу білих, білі виграли. Але зараз черга ходу чорних. Чорні грають король d3. Білим потрібно отримати бажану позицію, передати чергу ходу. Зараз тура c1 грати це нічого не дає, король d2. Тура має повернутися на c7, король зіграє на d3. Позиція повториться. Правильний хід тура b7.
Король має чорний контролювати поле Е4, тому король d4. І тепер тура А7. Чорних немає ходу король c5 через тура А5. Розміняли тури, провели ферзя. Якщо чорні грають тура d6, тоді король f5. Король d5. Загроза король c6. Тому хід тура c7. Король d4 і можна грати тура c1. Загроза тура d1. Король Е3, король втікає з вертикалі d, тура Е1 шах. Якщо король d2, тоді тура захищає пішака, і чорний король він далеко від білого пішака, білі виграють. Король d3, король Е5, тура d4, король Е6. Білий король прорвався до свого пішака, і білі його зараз проведуть. Можна грати тура Е8 і буде загрожувати хід d8 ферзь. Повертаємося до головного варіанту. Чорні грають король d3. І тепер можна грати тура c7. Чорні грають король d4 і є хід тура c1. Загроза тура d1 і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Спочатку d7, тура стає за прохідним пішаком. Білі і чорні покращують короля. І чорний король він має постійно контролювати поле Е4, щоб білі не зіграли король Е4. Гарний хід тура c7. Обмежуємо короля, і білі хочуть перевести свою туру на поле d1. Король d3. Білі мають передати чергу ходу. Звичайно, необхідно зробити точні ходи для цього. І тепер є хід тура c1. І білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!